Вітаю глядачів мого каналу. Зараз дев'ята п'ятдесят шість, тринадцяте вересня. І будемо дивитися, я буду робити на Ленорманах розклад, дублювати карту дня. Подивимося, що вони нам покажуть новенького, цікавенького. Вони у нас такі дуже говорливі, ці карти. Ой, куди біжимо? Трошки їх помішаємо. Будь ласка, карти покажіть мені на сьогодні, тринадцяте вересня, карту дня для міста Запоріжжя, Запорізької області, міст Мелітополь, Бердянськ, Енергодар, Оріхів і також Херсонщину. Починаємо з Запоріжжя. Будь ласка, карту дня для Запоріжжя. Бачите, яка гарна карта нам випадає. Вірності, дружби, очікування, очікування кращого. Гарні карти, дуже гарні карти. Е, я так думаю, що буде якась ще допомога сьогодні, мабуть, у нас в місті. Башня, буде якесь, буде якесь е, событие. Взагалі, взагалі Запоріжжя під, під захистом сьогодні і е, сообщество, в принципі, нормально себе почуває. Буде якийсь, може, даже там заклад якийсь буде е, такий у нас. Я, чесно, не, не сліжу за тими подіями. Е, по башні йде наближення до ключика, і ми будемо мати в своїх руках ключ. Ну, цікаво, подивимось, не будемо далі розкривати, бо ми кожен день дивимось щось цікаве. Бачите, ключ падає на наші бажання, то ми будемо мати ключі від наших бажань. І це гарне дійство, воно наближається. І по башні ми очікуємо від держави вірності. Ми чекаємо того від неї. Ну, я думаю, що, мабуть, все ж таки нам розкажуть про наших керівників, що вони і як тут напрацювали. Ну, подивимося. Ну, непогані карти, особливо оці дві дуже шикарні люди. Ми будемо мати ключі від своїх бажань, від свого міста. Все ж таки, незважаючи на всі наші ті розклади, де нікуди не діваються і через півроку ці наші старухи та куртєви. Ну, подивимося.
Та їхнє ліцо довірене. Що це за ліцо? Що це за посада така у Куртєва? Що то в нього там? Що він з ним робить? Як Путін уносить чемоданчик за ним чи що? Дивимося в цілому Запорізьку область, окуповану територію. Ну, бачите, тут проблеми. Тут по горі ще довго будемо блукати. Але попереду йде, бачите, в нас все ж таки дерево, наші родини. Проходимо ми цей етап, будемо проходити сьогодні. Ці родини будуть це все проходити. Опять перепони, опять проблеми, опять оці коридори, оці колаборанти будуть там мозги засирати людям своїми балачками, там, запугуваннями і всім остальним. Давайте подивимося. Місто Мелітополь, будь ласка, карту дня. Підуть якісь зміни. Бачите, випадає, випадає ця собачка. Дуже чекаємо змін, дуже люди очікують змін і дуже в, між собою люди спілкуються. Спілкуються і дуже, я так думаю, оце давайте ми розкриємо оцей, оцей, що це за документ. Це щось нове буде. Люди, я сподіваюся, що може нове буде щось зв'язане все ж таки з нашими. Ну, давайте трошки розкриємо. Це Мелітополь. Таємниця. Ну, не будемо лізти, добре, не будемо лізти, але я... Головне, щоб то не було по дітям. Щоб то не було по дітям. Ну, ми вже, в принципі, знаємо їхню там тактику. Вони хотять, то і займаються тим. Ну, я все ж таки сподіваюся, що це щось нове буде іменно пов'язане з, то, з тим, що ми чекаємо всі. А ми з вами чекаємо змін. І вже таких потужних змін на півдні. Ну, будемо чекати, що нам остається робити. Давайте подивимося Бердянськ. Це вирішує Генштаб України. Ось, пожалуйста, процвітають наші колаборанти та зрадники і будуть ще процвітати якийсь час. Вони будуть оцим насолоджуватися своїм, своїми, своєю цією статусністю, вони будуть насолоджуватися. Бачите? Тримати людей в такому стані. Це Бердянськ був. Давайте подивимося місто Енергодар. Якась сила буде йти. Сила по башні.
Люди. Це наші, це наша сила і наші будуть зміни. Наші зміни будуть йти. Ой, Господи. Так, ладно, я закриваю цю історію, я не буду нічого тут казати, але в мене таке, знаєте, добре, я нічого не буду казати. Нічого не буду казати, люди, але можу сказати, що все нормально. У нас є там розклад до, включно до якого ми клали, до тринадцятого, я не пам'ятаю. Е, чи п'ятнадцятого, п'ятнадцятого, да? То туди дивіться. Так, і зараз подивимося сіру зону Запорізької області, яка прострілюється в неї. Запорі... Туди багато вже міст попало. По хресту будуть змінити там. Будуть змінити по хресту. Гарні карти, там іде захист. Люди, і, і зміни будуть гарні, успішні. Успішні. Ну, подивимося, що там буде в сірій зоні, що там вони підсилять її, може, якось. Да, Енергодар там цікава річ. Дуже цікава. Так, давайте ми подивимося місто Херсон. Іде захист Херсону. Іде захист Херсону, маленькі радощі, але гори йдуть, перепони йдуть, і вони ще будуть, люди. Ще буде, бачите? Ще, ще поки що ця історія, вона, вона ще має своє продовження. На жаль, таємниця. Там повідкриваються оті фільтраційні лагері, побачимо, що там робилося. Якщо вони, звісно, їх не спалять, як в Оленівці. Давайте подивимося правий берег Херсонщини.
Там звільняються населені пункти. Пожалуйста. Я дивлюсь нашу історію, там звільняються, з успіхом там все проводиться. Ідуть радощі, бо там звільняються селища маленькі, і будуть звістки. По правому берегу будуть гарні звістки нам. Давайте подивимося лівий берег Херсонщини, там, де окупована територія, звісно, там нічого хорошого не буде. Але люди в піднесеному стані тримаються і очікують. Лівий берег Херсонщини. Бачите, іде клевер, маленьке щастя, коса. Між якими вона картами зараз ляже. Ой, погано. Ой, погано, люди. Ну, гарно, що це тучі, бо це змінюватися буде туди-сюди ситуація, але по косі вони будуть косити наших людей. Бачите? Вірних людей наших, які проукраїнські, на жаль. Так що така історія у нас на Ленорманах. Я вам все показала. Ви все побачили. Думаю, що між строк ви все зрозуміли. Почуємось, па-па.